Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Хочу показати погоду. Погода шепче. Позавчора море, купальник, вчора не знала, що на себе надіть, так холодно мені було. А сьогодні, будь ласка. Красота. Їдемо в справах. Беру вас з собою в містечко Лаурія, їдемо ж до лікаря взяти справку. Насправді не що я сумасшедша і можу до дітей заходити, а що Марії потребується терапія. Їдемо, візьмемо. Катаємось, катаємось. Оксана або катається, або спасає продукти ті, що виростила. Ну, а для сусідів це виглядає, як Оксана десь катається, щось незрозуміло. <laughs> Недовго моя музика грала. Вже моєму чоловіку хтось нашептав, що Оксана занадто десь катається. Все, пригрузив, закінчиться газоліо, що будеш робити? Не знаю, що я буду робити. Я оце, він, він весь час такий. Все добре, добре, тоді тидиш. Я ніяк не звикну. Підкажіть мені, у вас теж оце такі, оце, оце стосунки, це от нормально, да, там все добре, так хочеться гарненько жити, душа в душу. Ой, тільки не з італійцем, якщо вже на то пішло. Це вам партнерство, оце вам кохання, оце вам бути разом. Кажуть, це не кохання. Тоді я вже не знаю, що це таке. Так що, але жива, здорова. Їдемо. До речі, шкіра блистить, намазалась цим вітаміном С від Garnier. Вже закінчую. Там ще й бутильок гарний великий, десять євро. В Конаді я купувала, ну в Україні теж вони є. Garnier, вітамін С, жовтенька така бутилочка. Що я хочу сказати, ми завжди косметичні засоби накупляємо, не користуємося. А воно і як крем-ефект, і воно впитується, і дуже класно. Кабінету лікаря. Все фіксую для мого дорогого коханого, щоб знав, де я хожу і що я роблю. Але це не допоможе його родичам. Це кабінет, це такий кімната очікування у лікаря. До речі, лікарі прийом ведуть без халатів.
Це вуличка, що я тільки що проїхала. Мені написали, що це Монако, бо так схоже на Монако, так що будете знати. Вуличками, по яких я катаюся, схожі на Монако. Справочка в нас, і, як кажуть італійці, одною думкою менше. А ще Марії треба зошит. Піду пошукаю якийсь зошит і, звичайно, зайдемо на каву. Отакі маленька, да, радість. І ту хочуть в мене забрати, потім розкажу. Тут я мала купити зошит. Все, нема магазину. Так смішно. Дивлюсь моїх улюблених блогерів. Вони виїжджають в магазин. І мені от край... останнім часом попадались їхні відео, де о, приїхала в магазин, а там його вже нема. <laughs> Це був знак. В общем, в школі зошит требують, а в магазині сказали, що таких зошитів вже не штампують. Все, та йдемо на каву. Гуляємо по Монако. Італія. Саме Лаурія. Можна уявити, що ми в Монако. Втекла від свого італійця в Монако. А, щоб не ви і не мій канал, я б не знаю, де моя криша вже поїхала. Що, рухаємось далі. Таке освітлення класне, дивіться, фільтрів не треба. Освітлення просто бомбезне. Це все сонечко, це все таке сонечко в нас тут присвічує. Так, наша улюблена пастичерія, яка називається «Пауза», відкрита. Що для вас кава? Для мене кава – це така маленька пауза, передихнути і така секундочка для себе. Це дзвон. До Марії я вже не встигаю. Сама собі поставить інсулін, але лише сьогодні. І це я в цьому році вже можу виїхати в справах, і ось вона там собі зробить болу. В минулому році це... Ми вижили, все добре. Ти ні на кого не надієшся, рухаєшся вперед, все на тобі. Окей. Саме хуже, коли починають ставити палки в колеса свої ж родичі. Вони бачать лише море, каву.
Ей, ялозять мій Ютуб. Ви знаєте, вибачте, що я про це весь час говорю. Тут мотоциклісти катаються, місто як не є. Не можу я про родичів не говорити. І в такий момент, от тиждень було іділії, да, там, у мене, з моїм коханим. Відправила його в відрядження, тиждень на добраніч, кохана, добрий ранок. Ну і в родичів знайшовся час поялозити і на вухо йому впасти. А він ведеться, як та юла. Це саме хуже, оце саме неприємне. І він не один такий, і я не одна така. Але якщо ви хочете добре Марії, своїй внуці, ви ж такого не будете робити. Знаєте, я думала, от, да, там тримайся від них подалі. Я тримаюсь від них подалі. Я так подалі від них тримаюсь, і це не тому, що в мене є Ютуб, це не тому, що я показую якусь каву, це не тому, що я показую море. Мене і в цьому намагаються ограничити, що я роблю щось не так. І це всі дев'ять років, що я тут, оце таке от ялозення. Зараз вони до мого Ютуба дорвалися, а це моя відрада. Ось, це моя відрада. Напевно, з вами поговорити більше користі, ніж піти і сказати, та хватить, та скільки можна, та зупиніться, та ну, займіться собою. На рахунок мови, що стосується нас. Сказала я Франческо, що Марія ж вивчає мову, куди я потратила гроші, що я купила планшет, і дуже вигідний, дуже класний. А, ну він такий, окей, все хорошо. Потім, видно, провів консультацію з родичами, і вже нічого не хорошо. Знову мені погрожує. Ой, закончаться гроші, закончиться газоль, що будеш робити. Ну, таку пісню я вже слухаю довго. Так це при тому, що в мене машина лише півтора року. Напевно, це просто, я хочу сама розібратися для себе. Я ніколи до цього не звикну. У нас тиждень добре, тиждень плюс тиждень, ще плюс один качелі. Я вже втомилася від цих качель. Я вже не знаю, скільки ще витримаю. Казала моя подруга, то зроби собі там, облаштуй, що можеш, і живи собі з дітьми. А він хай, а як хоче. Їсти, каже, купляє, бензином заправляє, <laughs> шантажирує. Я не знаю, це не мужики, це таке щось.
А я кажу правду. Іноді ми не знаємо, як це висловити. Я от навіть не знаю, як про це поговорити і як це сказати. О, представ, сходи до психолога. <laughs> Що мені той психолог? Дякую, що мене слухаєте, дякую, що зі мною. Хто мене вже знає, той розуміє. А я подумала, боже, нема вже що розказати, цікаво, родичі вгамувались. Ні, не вгамувались. Вони, знаєте, як ото ті подшипники, в яких повипадали шарики, і вони тільки ото болтихаються. І все, і більше нічого. Я ж кажу, да, там е- все із-за Ютуба. Ні, не із-за Ютуба. Чмирять уже дев'ять років, чмирять як можуть. А в очі, як діла? Як ваші справи? Та ви знаєте, як мої справи. Всім привіт передаю. Ой, якось так. Я думала, їх зупине хоча б те, що в Марії діабет, їх зупине і щось в голові в них переключиться. Ні, нічого не переключилося. І мені здається, ще більше, ще хуже щось риють і шукають. Просто я поговорю з вами для того, щоб не йти до них і не висказуватися. Що зупиніться, що ж ви робите? Від вас нема ні помощі, від вас один вред. Всім хорошого дня. Дякую, що зі мною. Дякую, що слухаєте. У нас кава і круасан з пістакіо. Показувати не буду. <laughs> Вже показала, що я каву п'ю. Я не маю права ні на каву, ні на море, ні на що не маю права. Живу по мінімуму. Ви бачили, як я живу? Ви бачили цей будинок? Кажу до чоловіка, ти будинок построїв, чи що ти зробив? Я, каже, про це маю думати. От ненька з сестрою, які живуть в хоромах, бо там хтось, якийсь мужчина, порвав одну точку, щоб це все було. Вони відкривають пельку на мене. На мене, святу Оксану. Перед тим, як відкрити пельку, подумай, що людина та пройшла. Ноль на масу, два на трасу. Оце вам гірські італійці. Знаєте, мені пишуть, не віриться, що це є такі італійці. Да, це в горах є такі італійці. Там мужчина в кадр попав, він бачив, що тут зйомка йде. Це ж вже будуть мої родичі впізнавати, хто то. Хто то, кого це вона виставила там. Привіт їм тут передати, чи що? Вони Попив кави, з'їв круасан з пістакіо, зробив маленьку паузу і згадала, що ще є один магазин. Я знайшла Марії зошит, і тут їх ціла стопка. Це щастя. Що ще треба? Буде Марія, Марія буде щаслива. Такий магазинчик, тут є все. Нижнє белье, рюкзаки, сумки. Знаєте, оце як, ну, це китайське тут все. Але асортимент. Напевно, магазин, в якому можна знайти все, да, там. Ну, він так і називається. Елементари, тапки, фонарики, все, що завгодно. Пластикові квітки. В них ввійшли в моду ось років два. Не тапки, а мрія. п'ять євро. Ну що, справи в Монако закінчили. Все, що можна було, ми зробили. Будемо рухатись далі. Ще, напевно, сьогодні наше поштове відділення відкрите. В нас там у містечку, де у Марії школа. Напевно, ще заїду, проплачу їй уроки української мови, поки кошти не закінчилися. Ну що, хто молодець? Оксана молодець. Зробила я проплату за двадцять уроків наперед. Так що може їхати мене вбивати. <laughs> Ой, все добре. Хоч я і це роблю через мій телефон, через мою програму, через мою карточку, але мені треба допомога. Ой, в нашому відділенні молодці. Плюс мені розблокували номер телефону, який в іншому відділенні мені заблокували і сказали, йдіть, не знаємо, що до чого. Так що таке, все добре. Все добре. Десь Марія має зі школи вже приїхати. Буду варити гречаний супчик. От він мені зайшов і все. Ой, гречаний супчик. Це дуже-дуже добре. <laughs> Особливо, напевно, восени. Так що Такі в нас пироги, малята. Рухаємось далі. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші відгуки. І це не просто коментарі, да, там продвигати канал чи ще щось. Я взагалі про такі речі не говорю. Я просто знаю, що в світі робиться. І всіх обняла і всім бажаю лише добра.